Правоохоронці викрили підпільну гуральню, де незаконно виробляли спиртні напої. Займалась цим бізнесом мешканка Жовківщини. Виробництво розмістили просто у своєму помешканні. Оперативники виявили у помешканні фальсифіковану горілку відомих марок. У гаражах та підсобних приміщеннях віднайшли діжки для зберігання спирту, корки та етикетки.
Зовні людини не фахівцю, який не знає і не знає основних ознаків справжньої марки акцизного збору, відрізнити було дуже тяжко. Була вказана продукція, виготовлялася на досить високому рівні, використовувалося обладнання, зокрема корки такого стану, такої якості, які нічим зовні не відрізняються від справжніх виробів аналогічних.
За словами нишпорок, вартість вилученого товару сягає тисячі гривень. Збувала спритниця свою продукцію майже по всій області.